Усім доброго дня, шановні друзі! Мене звати Наталя, і ми знаходимося зараз в школі бухгалтерської справи «Маестро», щоб познайомитися з нашим курсом «Бухгалтерський облік в сільськогосподарських підприємствах». Так, давайте ми зараз переключимося на нашу методичку і познайомимося з нашим навчальним курсом. Курс називається «Бухгалтерський облік в сільськогосподарських підприємствах», а саме вирощування продукції рослинництво. Школа бухгалтерської справи «Маестро» працює на ринку освітніх послуг уже 6 років. Ми випустили багато студентів, близько тисячі. Ми навчили студентів, вся наша команда, куратори, адміністратори, як працювати в програмі БАС Бухгалтерія, БАС Агро, БАС Корп. А що стосується аграрного факультету, то ми навчили повністю кожен участок бухгалтерського обліку, а саме виробництво. З чого складається виготовлена продукція сільського господарства, як закрити витрати, як закрити рік і як вивчити ще інші участки бухгалтерії, там і кадри, і ПДВ, і все, що потрібно для того, щоб організувати облік. Я, як ваш викладач, буду вам проводити лекції і по теорії, і по практиці. Працюю в аграрному, в галузі аграрній, маю 3 вищих освіти, великий досвід у мене в саме бухгалтерії в агропідприємстві. Також <laughs> 5 років у мене є зоотехнії, дуже добре знаю селекцію, бухгалтерію у тваринництві і аспірантура у мене саме по рослинництві в нашому Вінницькому національному аграрному університеті. Ось школа бухгалтерської справи «Маестро» в основному навчає студентів-початківців і практики. Зараз я вам пропоную навчальний курс. Ми пройдемося по програмі курсу і по нашій програмці БАС Агро. У вас буде, наприклад, давайте зараз зайдемо, подивимося, методички. Методички ви отримуєте, наприклад, так, ось теоретичний матеріал плюс практику, і у вас буде на Google класі до кожного модуля додаткові документи, заповнені первинні документи, внутрішні, що стосується виробництва продукції рослинництва. Їх багато, ось по кожному модулю ми пройдемося і будемо їх вивчати вже на уроках.
Перший урок у нас буде по графіку, ви підключаєтеся до програми Бас Агро, вам назначають вашу програмку, відкриваєте відеоурок, відкриваєте методички і дивитеся, так, як потрібно, наприклад, створити організацію, внести всю інформацію по підприємству, облікову політику, це у вас буде перший урок. Якщо говорити про інші, да, матеріали, то буде у вас і нормативна база, податкові всі наслідки, що стосуються аграрної сфери. Ми розглянемо стандарти бухгалтерського обліку, це 30-й стандарт, який відповідає за біологічні активи. Організаційно-правову форму господарювання, яка підходить для аграрних виробників. Далі, типові документи для обліку рослинництва на Google класі розглянемо, які саме важливі. Це у нас обліковий лист тракториста-машиніста, подорожні листи, договір купівлі-продажу трактора, протоколи, статут. По другому уроці у нас каса, відомість на виплату готівки в разі розрахунків з орендної плати за землю, акт прийому передачі давальницької сировини, акт обстеження на списання загиблих посівів в результаті заморозків, інші лімітно-забірні карти, щоденники надходження продукції, талони комбайнера, шофера, реєстри, виписки з реєстрів про намолот зерна, щоденник надходження загальної продукції і рослинництва, і тваринництва. Ну, в основному це рослинництво. Тому такий курс, де я ось який у нас є загальний, я його роз'єднала і зробила рослинництво окремо, тваринництво окремо. Далі, другий урок, ми будемо з вами вивчати касу, кому потрібно РРО, хто може працювати з книгою ОРО, КОРО називається, так? На першому ще уроці, я забула сказати, важливо, ми розглянемо такий документ, як облікова політика, яка є, ну, дуже важлива. Ми дамо вам зразки її взагалі, так? І графік документообороту, який має бути на підприємстві. Ви собі під себе її підтасуєте, хочете, можете замовити, вам її напишуть для вашого підприємства. Ну, там, де є юридична особа, будь-яка галузь, не тільки аграрна, там має бути облікова політика, це однозначно. Так, це у нас буде перший урок, ми вносимо організацію.
У вас є методичка по тому, як потрібно працювати. У вас буде куратор, який буде підключатися і допомагати виправляти те, що ви не змогли зробити. Другий урок – каса. Давайте ми подивимося. Ось це буде у нас віконечко, де ми працюємо з касовими документами, розносимо прибуткові, видаткові касові ордера, працюємо з відомостю по виплаті орендної плати пайщикам. Уже тут ми будемо її розглядати, а вже коли будуть у нас паї, там ми ще раз до неї повернемося. Ми будемо працювати з вами банк, розносити основні господарські операції, вивчати проводки. Також у нас буде валюта. По валюті ми маємо розглянути режим експортного забезпечення, купівля-продаж валюти. Ще забула сказати, на другому уроці у нас будуть авансові звіти. Може урок тривати 2 години, 2,5 години, для того, щоб більше дати вам інформації як і по податкових наслідках, так і по практиці. Експортна виручка, купівля-продаж валюти. Тут я розкажу про валютний контроль. І саме головне, щоб ви навчилися працювати з валютою. Валюта у нас ось тут буде саме такі основні, да, документики, де ми купляємо валюту, продаємо валюту і дивимося, як працює бухгалтерська проводка. Все доступно розкажу, вам буде легко працювати, бо ви зробите самостійно цю практику. Так? Тому і практичний курс, бо що? Ми вас так навчаємо, що ви самі вдома працюєте, і потім працюєте вже в компанії, в Бас Агро без проблем. Показую, як налаштувати програмку для того, щоб вона потім по списанню запасів, по формуванню собівартості вам не давала проводити, да? Тому що це велика програма, тут багато є різних нюансів. Так, далі дивимося. Третій у нас модуль – облік надходження паливно-мастильних матеріалів, надходження взагалі всіх ТМЦ, товарно-матеріальних цінностей, ЗЗРів, добрив, насіння, поточних біологічних запасів. Будемо розглядати, як формується податковий кредит. Імпортуємо щось за кордону. Рознесемо вантажно-митну декларацію і подивитися, як працює у нас ЗЕД. Що таке ВМД? Так, ми будемо купляти ось тут, де візочок, надходження товарів і послуг, показувати надходження від контрагента, ТМЦ різних, так, насіння, біоконсервант для сілосу, сілосна плівка. І таким чином, вивчаючи проводки, дивлячись на формування подвійного запису, як у нас працює ще облік ПДВ, податковий кредит, як формується. Якщо говорити нам про ЗЕД, ось ми будемо працювати в цьому документику ВМД по імпорту. Що таке мито, що таке ПДВ по імпорту, як працює у нас курси, да, як впливають на розрахунок собівартості ввезеної товарно-матеріальної цінності. Так, далі дивимося. Четвертий у нас блок, уже списуємо те, що ми Купили, да, паливно-мастильні матеріали, ЗЗР, добрива, насіння, формуємо склад витрат, велику увагу, акцент на норми на списання. Тут починаємо ми вивчати технологічну карту. Ми даємо вам зразок технологічної карти по культурах, як вона формується, з чого вона формується, що це таке. Коли ми будемо списувати, ми будемо працювати у, наприклад, виробництво, лімітки наші, які є різнорідні. У нас може списатися добрива, у нас може списатися насіння, корма. Якщо це ми будемо по МТФ працювати, по молочному скотарству, там ми будемо списувати корма. Паливно-мастильні матеріали у нас будуть списуватися, коли ми будемо вивчати транспорт, тому що на транспорт ми йдемо да, таким теж великим блоком. П'ятий модуль – облік основних засобів, де ми беремо приміщення, купили, статут внесли, орендуємо. Нематеріальних активів, тут я акцентую свою увагу на договорі емфітевзис. Придбавання ДБА, довгострокових біологічних активів САД, у нас буде також розглядатися на цьому курсі. Далі, все про транспортну систему і сільгосптехніку, акцент на норми на списання ПММ, ліцензія на <clears throat> зберігання пального на підприємстві і ємкості, так, ремонт сільгосптехніки, компенсація сільгосптехніки. На транспорт у нас йде окремий, тут є підрозділ, так, ми будемо заповнювати довідники, працювати в файлику подорожні листи сільськогосподарської техніки. Трошки важка практика, але ви справитеся, всі в нас вивчають, тому все добре. Саме головне, щоб ми правильно заповнили технологічну операцію, списали паливо автоматично і при цьому у вас подорожній лист тягне нарахування заробітної плати. Перші йдуть у вас показники для того, щоб уже далі були підстави для нарахування зарплати. Тут ми бачимо тільки по проводці списання та рух пального, а вже сума для нарахування заробітної плати перетягнеться в блок <clears throat> зарплата, коли йдемо нараховувати зарплату. Шостий у нас модуль – це все про землю, про паї. Аудит земельного банку, реєстр пайщиків, договір оренди землі, ринок СГ землі, тут я даю окремий відеоурок і тести, тобто додатком до уроку, облік виплати орендної плати, ризики, оподаткування, що таке натуроплата, код доходу в формі 4ДФ. <clears throat> Тому у нас буде по кожному блокові, да, велика методичка, де ми будемо працювати, щоб навчитися вести облік в Бас Агро, щоб вам не було складно, ви потім собі відкриєте методичку, згадаєте і там, якщо щось не знали, відпрацюєте. Да? Тому що все, що стосується паїв, це дуже така об'ємна тема. Так само і по транспорту, так само і по виробництво по закриттю 23 і 91 рахунку. Сьомий блок у нас облік виробничої діяльності рослинництва, класифікація тварин, калькуляція. Дивіться, технологічна карта і калькуляційна карта, вони можуть відрізнятися. Технологічна карта по конкретній продукції – це коли ми вже з вами знаємо, да, як буде у нас відбуватися весь процес посіву, підготовки до посіву, обробітку ґрунту, збирання врожаю і так далі. Калькуляційна карта – це що туди будемо вносити. А це можна навіть, якщо в технологічну карту, калькуляційну карту і це все разом об'єднати. Ці приклади ми вам дамо, щоб ви будете собі вдома працювати і підставляти свої цифри в ці розрахунки. Що таке собівартість при вирощуванні продукції рослинництва? Всі витрати прямі, загальновиробничі, треба зібрати і поділити на кількість виготовленої даної продукції по номенклатурних групах. Чому важливо вести по номенклатурних групах? Щоб власник бізнесу міг порахувати, скільки витрат він поніс, так, на дану продукцію, рентабельна чи не рентабельна була ця культура, щоб на наступний рік він вже міг щось друге посіяти. Тому треба їх в розрізі всіх вести, всі номенклатурні групи, все чітко рахувати, але вам має дати калькуляцію, технологічну карту агроном. Якщо немає агронома, сідаєте разом з керівником, малюєте, тому що хтось же ж вас має виконувати функцію агронома. Малюєте ці технологічні карти. До речі, при перевірках податківці їх просять. Вони дивляться план списання і факт списання. Так, далі дивимося. Тут ми ще розглянемо з вами вирощування продукції зернових культур, технічних культур. Цукрові буряки посіємо, зберемо, переробимо на цукор. З бджолами пропрацюємо, зберемо багато витрат, да, і у нас буде декілька номенклатурних позицій продукції, щоб ви бачили, як працює в розрізі різна продукція на себе збирає витрати, як потім закривається. Ось це у нас буде підрозділ виробництво. В звітах виробництва за зміну ми вже показуємо надходження продукції. Тут ми списували з вами, так, в лімітках, подорожниках, пальне, в лімітках списували інші ТМЦ. А вже в звіті виробництва за змінами ми будемо формувати готову продукцію. Далі дивимося. Восьмий у нас модуль – це облік реалізації продукції рослинництва. Ми продаємо продукцію. Це може бути всередині України, це може бути на експорт. Знову тут ми повторимо валюту, продамо на експорт продукцію, порахуємо курсову різницю, ще раз повторимо, що таке РЕС, як буде формуватися в нас податкове зобов'язання, що таке дохід та що таке дебіторська заборгованість. Все у програмі ви маєте вже знати, як воно працює, І коли ви відкриваєте оборотно-сальдові відомості, щоб могли орієнтуватися по рахунках. Що таке 361 рахунок, що таке 362 рахунок, що таке 7 клас плану рахунків. І тут я буду вже вам говорити про розрахунок частки по доходу, да, який ми отримаємо, і що на це впливає, хто четверта група у нас. Бо для четвертогрупників це є важливою умовою дотримання даного розрахунку. На 9 модулі ми вивчаємо повністю ПДВ. ПДВ кредит, ПДВ зобов'язання, складаємо декларації з ПДВ, вчимо формулу ліміту. Що таке податкові повідомлення рішення, коли вони приходять, чому блокують податкові накладні, як їх розблокувати, що таке таблиця даних та як працює система бюджетного відшкодування і які у нас є РКшки, тобто РК до складеної податкової накладної, яка вже була зареєстрована. На 10-му модулі ми з вами працюємо з обліком найнятих співробітників, великий модуль, цивільно-правові відносини, розрахунок заробітної плати по, наприклад, да, якщо ми розраховуємо заробітну плату, нарахування заробітної плати, то ми тут уже тягнемо інформацію з подорожнього листа, тому ми його там і внесли. Бо в нас може бути нарахування заробітної плати контрагенту по шляховому листу, а може бути і по оклад по днях. Тобто різні можуть бути в нього види розрахунків. Він міг бути півмісяця на полі, сіяв, а півмісяця в майстерні ремонтував трактора чи комбайна. Тому мають бути і, от є ще в зарплаті тут, бригадні і відрядні наряди. Тут якщо, наприклад, бригадний наряд, да, то у нас може бути інформація тягнутися, да, от дивимося, з подорож, там, наприклад, щось робив, да, машино-тракторний парк, там дискування. У нас може бути, наприклад, відрядний наряд, дивимося, зарплата. Це різноробочий, чи на фермі хтось працює, і ми тут порахували, скільки надоїв він молока. Це важливо. Далі дивимося. По звітності з праці ми будемо формувати з вами теж в програмі. Дивимось, де у нас тут звіти, регламентовані звіти вбудовані, інформацію про форму 1ДФ, зараз у нас 4ДФ, да, і звіт по ЄСВ, щоб бачити, як працює ця система взагалі. Так, далі, що важливо ще по зарплаті, кадри проходимо, ви отримаєте багато дуже документів, що стосується розрахунків нормативних для розрахунку зарплати машиністам, трактористам, комбайнерам. Да? То мають бути у вас вони наказом по підприємству задекларовані. Колись це робив економіст, ці розрахунки. От, скільки, да, там потрібно заплатити за, наприклад, 1 гектар, чи там за нормозміну трактористу, доярці за кількість надоєного молока, телятниці за приріст. Так? Там, якщо у вас сторож, там теж можуть бути різні розрахунки. Як просить це, щоб законодавство, щоб ми дотримувалися. Тому все, що стосується зарплати, це завжди багато, да? Інформації потрібно отримати. Тому максимально на практику, решта все ми вам даємо багато розроблених документів, які ви можете використовувати в роботі. Так, далі, на що ще треба звернути увагу? Лікарняні відпустка, ми тут подивимося. На 11-му році ми закриваємо рік, розподіляємо загальновиробничі витрати на прямі, формуємо собівартість наших біологічних активів, продукції, яку ми зібрали, закриваємо період, робимо інвентаризацію, рахуємо фінансовий результат, робимо баланс, звіт про фінансові результати. В програмі тут є багато роботи. Ми маємо в першу чергу закрити витрати, розподілити загальновиробничі на прямі, а прямі на продукцію. Так? Тут ми бачимо, прямі йдуть у нас уже на продукцію, тобто на об'єкт калькуляції. От. А тут теж у нас пішли, тобто 91 рахунок, поки тут ми ще не робили. 91 на 23, 23 на 27. От. Є у нас в Бас Агро ще такий, да, документ, там, наприклад, інші нарахування, де ми податки там нараховуємо, єдиний податок, податок на землю, де теж може падати на 91 рахунок і далі розподілятися на прямі витрати по культурах. Так, з приводу балансу, значить, ми працюємо з вами загальною оборотно-сальдовою відомостю, формуємо закриття періодів через операції, так? Взагалі, сама перша бухгалтерська проводка в підприємстві – це формування статутного капіталу. Далі зміни можуть бути до статутного капіталу, і ми змінюємо, да, вносимо якусь певну інформацію. <coughs> Що ще важливо? Важливо закриття місяця провести так, щоб вас не конфліктували закриття місяця з розподілом. Оце в Бас Агро є такий елемент. І нам потрібно буде що зробити?
визначити фінансові результати та сформувати баланс. Так, дивимося на оборотку, бачимо, що тут не закриті 7-9 клас, значить їх треба закрити. І далі перейти на формування балансу. Студенти, які в нас формують баланс, вони знають, звідки кожна циферка взялася. Бас Агро – сама крута програма, вона дуже підходить для аграрних підприємств. Тут є і рослинництво, і тваринництво. На 12-му модулі ми закриваємо з вами питання по оподаткуванні. Дивимося, що є основним податком. Якщо у вас підприємство єдиний податок четверта група, вчимося складати декларацію четвертої групи. Ви знову ж таки отримаєте багато інформації, практика в митку ми вам розробили, щоб ви могли там попрацювати. Так? Це вже якщо дивлюсь на загальний курс. От у нас буде в митку практика. Декларація з податку на прибуток ми будемо теж дивитися, як працює, бо в когось загальна система, в когось четверта група. Далі ми будемо з вами вивчати статзвітність, розуміння, що таке прибуток, форму 50 СГ розберемо, земля, нерухомість, оподаткування по них, МПЗ обов'язково, та зайдемо в ДАР, подивимося, які дотації, да, от, можуть бути для аграрія. І підсумок по курсу – це ви маєте виконати всю практику, зробити баланс, декларації, тести здати, і тоді ми вам видаємо сертифікат, а саме головне це що? Це ваші знання. Так, тут перелік документів, які ви отримаєте, заповнені, і ми будемо їх ще розглядати. Приклад облікової політики, це вже більше на першому році я вам розкажу. Рахунки будемо вивчати протягом курсу. Графік документообороту отримаєте під час навчання. В Word ми вам скинемо. Ви собі можете туди додати щось, забирати те, що вам не потрібно, додати те, що ви використовуєте в роботі. Так, і перший урок у нас буде це створити підприємство в програмі Бас Агро. Тобто ми маємо з вами навчитися заповнювати нашу компанію, облікову політику і вибирати систему оподаткування. Наче розказала все. Запрошую вас на навчання. Приходьте до нас, навчайтеся з нами. З вами будуть працювати наші спеціалісти-куратори.
вчити вас. Я буду розповідати багато про свій досвід, який він в мене є великий в агросфері. Я дуже люблю аграрну сферу. Мені подобається і рослинництво, і тваринництво, і сама бухгалтерія. Це моє хобі, і тому я і написала курс для вас, так, щоб ви вчилися, щоб ви отримували швидкий результат і автоматизували свій облік, щоб вам не було важко працювати в бухгалтерії і ви могли зразу побачити, що треба зробити через програму. Тому на сьогодні все. Дякую за увагу і до зустрічі на навчальному курсі.